Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Новини Ашраму АВАУ. Як ви бачите, з димаря вже йде димок. Це значить, що робота всередині кипить. І тому є причина. Зараз я вам її розповім. В першу чергу хотів подякувати Дмитру і Сергію, які зробили пожертвування, і ми закупили весь забор уже. Зараз я вам його покажу вже. Весь забор ми закупили. Просто зараз холодно, мінус 15, і трошки вирішили почекати, щоб його встановлювати, другу частину. Але все вже є, дуже дякую їм, Дмитру і Сергію. Всередині робота кипить, тому що є дуже важлива новина. В кінці березня в Україну приїжджає учень Шріли Прабхупади, такий старий саньясі, монах Бхакти Рагхава Свамі Махарадж. Він є нашим другом, він відповідає за всі сільхозобщини по всьому світу в ІСККОН. Він вже приїжджав сюди, зупинявся тут на пару днів, проводив лекції. В цей раз він сказав, що навіть у Львівський храм не поїде, а приїде сюди до нас, щоб відкривати наш центр. Тому ми зараз дуже-дуже насичено працюємо і намагаємося до кінця березня закінчити все, щоб він вже міг поселитися в цьому будинку, щоб він відкрив цей центр. Нам треба зробити, звичайно, ще багато чого. Але скажу вам чесно, робота кипить і так навіть, як я того не очікував. Зараз я вам покажу, що відбувається всередині. Ви пам'ятаєте цю вірандочку, як ми її будували. Дуже класна віранда. Зараз там трошки тихіше стане, і ми зайдемо і оглянемо все всередині. Зовні поки все отак. Якщо комусь потрібні підкови, гвозді від старих дверей, то в нас тут є багато. Що ж, заходимо всередину. В першу чергу, хочу сказати, у нас тут зробили вже всі такі отвори для дверей в прихожій у вітальні, притягнули всі стіни. Як ви бачите, і стелю вже зробили. Треба тільки це все закрасити. Це вхід на другий поверх. Така буде висувна драбинка, чемна дуже. І там буде у нас дві кімнати ще зверху. Уже ми застелили там ватою мінеральною і поклали доски, і там буде дві кімнатки ще зверху. Потім заліземо, я вам покажу. Так, всі стіни вже зробили дуже класно. Все. Залишилося тільки пофарбувати.
Пофарбувати, і будуть стіни вже готові. Бачите, стеля тут теж в прихожій вже готова. Йдемо далі. Тут в цій кімнаті, тут теж стіни вже зробили. Сьогодні закінчують ще стелю. І ця кімната також вже готова для того, щоб її фарбувати і вже випускати. Потрібно ще купити сюди двері, і сюди двері, і туди двері. Та кімната також вже готова. Тут у нас буржуйка вже палає. Буржуйка вже палає, робить тепло. Двері у душ, туалет і в кухню вже встановлені. От. Скоро сюди дадуть також руки. Тут треба ще зробити стелю. Стіни вже готові, вікна вже стоять. Так само душ, туалет, стиралка. Тут уже стіни вже готові. Залишилося тільки провести опалення і зробити стелю теж. Так, йдемо далі. Ця кімната вже Андрій вже замітає, бачите, прибирає, тут все вже готове. І стеля, і стіни, вже все готове, залишилося тільки покрасити. Що? Що ти кажеш? Залишилося тільки покрасити і провести опалення. Зараз головна наша задача — це провести опалення і поставити двері туди, сюди і туди ще. Треба троє дверей поставити. Тут це дуже цікавий механізм, він нагрівається і потім віддає тепло довго і спокійно, як в бані, прогріває. Все навколо прогрівається. Ось така краса у нас вже є. Ми думаємо, що можливо за місяць все закінчити, щоб вже приймати Махараджа тут. Йдемо далі. Так, тут у нас все поки без змін. Це той навісик, що ми зробили. Так, тут дров'ярня, от, до речі, цей забор, паркан. Дякуючи Дмитру і Сергію, ми вже його придбали. І все, що потрібно, є, щоб зробити до другу сторону паркану. Ну, от поки на такому етапі. Сіно корови вже половину з'їли, бачите. А ще місяць холоду буде. Тут у нас буде від того дерева і аж сюди. Ми хочемо влітку побудувати таке велике приміщення, щоб тут була літня кухня, сауна, ну, парилка, потім Приміщення, складське приміщення, потім стодола для зберігання сіна і продуктів харчування для корів, і коровник на 10 корів. Так ми плануємо. Тут система каналізації вже працює, проведена. Все добре. Це яблунька дуже хороша. Вишенька. Тут ми плануємо від цього дерева і до воріт, ну, не доходячи до воріт, побудувати ще одне приміщення, де будуть майстерні, класи на першому поверсі, а на другому поверсі будуть кімнати для проживання додаткові. Там над коровником також будуть кімнати для проживання на другому поверсі, щоб учні і ті, хто приїдуть на реабілітацію, могли спокійно проживати в кімнатках. Ось такі наші плани, але поки що у нас ми працюємо над тим, щоб підготувати цей будинок. Ми хочемо, щоб вже в березні ми зробили відкриття, тому ми запрошуємо всіх до співпраці. Насправді це дуже-дуже знакова подія, коли такі старші віддані, старші монахи приїжджають до нас в Україну. І особливо Бхакті Рагхава Махарадж, той, хто його знає, <clears throat> знає, наскільки це добра і духовно могутня людина. Він відповідає за всі <clears throat> сільхозобщини ІСККОН по всьому світу. І він дуже проповідує науку про дхарму, про варнашрама дхарму і встановлення варнашрама коледжів, таких наукових центрів, де людям будуть допомагати визначати їхню дхарму, як краще реалізувати себе в цьому світі, як краще зробити свій шлях духовний чесним і прямим. Так що, використовуючи свої навички, людина могла дуже швидко прогресувати духовно, морально і матеріально, звичайно. Вона могла реалізуватися в матеріальному житті також. І він проповідує ці, якби, посили, ці ідеї по всьому світові. І коли він приїжджав минулого разу, він навіть у Львовському храмі був менше, ніж у нас тут в нашій общині. Він є учень Шріли Прабхупади і дуже такий старший відданий, і дуже добрий і мудрий, як такий проповідник. Зараз він хоче приїхати тут побути у нас 3-4 дні, буде читати тут лекції, буде читати, давати консультації свої різноманітні про те, як реалізуватися в дхармі, як реалізуватися в духовному житті, живучи простим життям у таких сільгоспобщинах. Тож ми всіх запрошуємо офіційно, <laughs> запрошуємо вас десь 28-30 березня, він приїжджає, сплануйте собі. І в цей час ми хочемо провести тут відкриття нашого центру.
дати офіційну назву цьому центру, дати вже відкрити меморіальну дошку. І тому ми запрошуємо всіх, особливо ми запрошуємо наших спонсорів, ті, хто постійно підтримує нас своїми пожертвуваннями, підтримує це будівництво своїми нелегко заробленими грошима. Я не можу перелічити всі імена, але їх не так багато <laughs> насправді, але достатньо. Це і Андрій з Києва, і Володимир, і Сергій з Одеси, і Дмитро, звичайно, чи то з Дніпра, чи то з Черкаси, він змінює місце проживання, і Оксана, і Тетяна, і Наталія. Не пам'ятаю, звідки ці люди, але вони постійно присилають якісь пожертвування, а також із Чернігова наші учні, друзі. Ми хочемо для тих, хто робить пожертвування і підтримує цей проєкт, ми зробимо тут, коли на заборі, ми зробимо таблички, пам'ятні таблички всім, хто постійно підтримує своїми пожертвами, своєю вірою цей проєкт. Тому долучайтеся, будь ласка, насправді цей проєкт потребує допомоги, цей проєкт потребує такої уваги, тому що ми бачимо, що такі катаклізми соціальні, політичні катаклізми забирають людей багато енергії, багато забирають сили, і це потребує відновлення, потребує такої спеціальної атмосфери, відновлення потребує спеціального відношення до людей, якого немає в містах. Це відношення, воно дуже проявляється в такій атмосфері в сільській, де є корови, де є земля, де є спокій. Тому цей центр дуже-дуже стане прикладом для майбутніх центрів, для майбутніх багатьох-багатьох відданих і духовних людей, що ми повинні оживляти село, ми повинні оживляти і робити його чистим і благосним, життя в селі, робити його науковим, духовним, це життя. Створити такі общини, які покажуть нам, що нашою цінністю є земля, нашою цінністю є природа, нашою цінністю є Бог, нашою цінністю є корови. Наша цінність, вона тут, тут, на землі. І ця цінність особливо проявляється в таких атмосферах, де в такій атмосфері села, де Природним чином проявляються чесні стосунки між людьми, природним чином проявляється доброта між людьми, проявляється піклування між людьми. І це цінності, які дійсно змінюють нас в кращу сторону. Це цінності, які дійсно є тим, за що варто боротися, за що варто працювати, за що варто прикладати зусилля, на що варто витрачати гроші. Це дуже-дуже важливий приклад, така община. Тому долучайтеся, будь ласка, долучайтеся до цього проєкту, долучайтеся, приїжджайте до нас, завжди є місце, де поселитися, завжди є можливості для такого спілкування хорошого, завжди є можливості для того, щоб зробити якесь служіння для Господа разом. Це служіння є істинним багатством душі, яке ми повинні передавати іншим. Тому що це служіння, і це воно встановлює зв'язок з Богом, який стане найважливішим нашим багатством у момент смерті. <laughs> А це те, що всіх нас чекає, цей урок чекає всіх. І це те, що підтримує наше натхнення, нашу силу у цей момент, коли нас буде що запропонувати Господу в момент переходу в інше тіло або момент звільнення з цього матеріального світу і повернення назад додому до Бога. А ця атмосфера сільська, вона надихає медитацію на духовний світ. Це прояв духовного світу. Там, де поклоняються Богу, там, де є чисте віддане служіння безкорисне, там, де є служіння землі, служіння коровам, це атмосфера духовного світу, це атмосфера Вриндавана. І ми намагаємося створити її тут. Тому доєднуйтеся і фізично, і економічно, як би ви не доєдналися, ви доєднаєтеся. Надіємося скоро вас побачити на відкритті нашого ашраму, нашої спільної такої роботи. Надіюся, що ми ще зможемо багато зробити служіння для Господа. Надіюся, що ми ще зможемо бути дійсно разом, дійсно щасливі в стосунках з коровами, з землею, з Сур'ядевом, з Акашею і з Господом. Дякую всім. Харе Кришна.